Б З В П у нас в Національній гвардії шістдесят діб, і потім ми ще проводимо чотирнадцять діб адаптації, даємо вже наші стандарти, тобто виходить сімдесят чотири доби підготовки.
Е, Як ви оцінюєте цю от первинну підготовку, яку, е, яку надають? Чи її достатньо, чи вона відповідає потребам?
Достатнього рівня. Як працює у нас? Після базової військової підготовки на етапі адаптації ми даємо всі стандартні операційні процедури по індивідуальній підготовці, злагодженій в складі відділень, і потім заводимо вже безпосередньо, розподіляємо по підрозділам, де в свою чергу головні сержанти ще адаптують під, під свої батальйони, свої підрозділи. Що це мається на увазі? Ми не заводимо, які б там умови не були, ми молодих не заводимо одразу зразу на нуль. Вони стоять, да, вони заходять там на другу лінію, вони відчувають, що таке обстріли, вони розуміють, що таке Б П Л А, бо це психологічний тиск, коли над тобою щось постійно двадцять чотири на сім щось знаходиться, до того треба бути готовим. І в тому числі все це ми враховуємо на етапі підготовки обов'язково. У нас є визначення, затверджені наказом командира бригади, так звані С О П, спеціальні операційні процедури. Порядок дій солдата в різних умовах бою, в різних видах, дії на місцевості, пересування, медична підготовка, вогнева підготовка. І все це допрацьовується до автоматизму. Додатково ми збільшуємо фізичне навантаження, бо ми повинні розуміти, що все зараз іде і вимагає від людини фізичної витривалості. Скільки б тобі не було років, повинні розуміти, що це основа виживаємості. Базова підготовка, задача її надати можливість вижити в бою.